Амбасадор. Посол бренду покликаний втілити корпоративну ідентичність по зовнішньому вигляді, цінностям, етикету. Е, представник бренду. Амбасадор – це представник бренду. Привіт, Ютуб, привіт, друзі. Нещодавно будівельна компанія «Вертикаль» запропонувала нам стати амбасадорами їхньої компанії. І ми, в принципі, навіть довго не думали, тому що крутих якісних компаній, з якими можна працювати, де можна бути їхнім амбасадором, у Івано-Франківську не так і багато. «Вертикаль» одна з них, ми люб'язно погодились, і нас зараз забрала брендована машина, ви самі бачили, і везе нас на, е, на оглядову квартиру, на оглядини.
Ну, глянь.
Так, амбасадорство дає нам певні привілегії, дає нам доступ до оглядових квартир в різних житлових кварталах компанії «Вертикаль». І ми фактично міняємо своє місце проживання на дві доби на цю оглядову квартиру.
Дуже класно.
Вид з вікна. Воу-воу-воу-воу-воу. Дванадцятий поверх, як не як. Кухня, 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 кухня. Вау! Вау! Це той момент, коли все як на картинці. От нам показали картинки цієї оглядової квартири, і ми собі думали, а це, мабуть, там, ну, рендер, можливо, навряд чи це фотографія, але ти приходиш в приміщення і ти розумієш, що точно все як на картинках. Точно, точнісінько.
Жалко, що це шоурум і купити не можна. Я вже купила.
Цей шоурум можна купити. Цей шоурум можна купити, але потім, коли вже будуть більшість квартир продано, тобто ця квартира зроблена спеціально для того, щоб показати можливості.
Можна.
Ми будемо тут два дні. Треба їди сюди замовити обов'язково. Треба речі розкласти в шафу. І ми зможемо відчути себе повністю частинкою вертикалю. До речі, житловий комплекс називається «Lystopad», тому що у них є п'ять різних житлових кварталів. Ми знаходимося в Листопаді.
Мені так подобається цей куточок. Він такий вже милий, що страшне. До речі, вон бистриця.
Ну так Бистриця, міст, виїзд на Тисмениці туди.
Ну.
Йдемо фоткатись.
Знаєте, що бачу я, коли заходжу в цю квартиру? Я бачу, вау, класна квартира така, як на картинках, гарна. Знаєте, що бачить Саша, коли заходить в цю квартиру? Локація, локація, фотки, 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 мільйон фоток в Інстаграм, ще більше фоток, давай ще більше фоток. Тому у нас зараз невеличка пауза, і ми йдемо фотографуватися. Я вам привідкрию трошки таємницю. Це не таємниця. Ми от потрапляємо на нову локацію, і моє завдання в першу чергу відфотографувати Сашу, так, щоб вона вже могла перейти в спокійніший режим просто обробляння фотографій. Так, і ми зараз оце все діло від от... Е, зараз я, власне, Саші зроблю декілька класних кадрів і потім розкажу вам більш е, детальніше, що, власне, відбувається. Так запускай машину.
Я, я, я ж таким апаратом не вмію користуватися. Це вже Саша після вечері.
Просто щоб ви собі розуміли, від попереднього кадру до цього кадру пройшло, ну, хвилин десять. <laughs> Саша вже в халаті, вже вийшла з душу, вже після вечері. Ми вже по другому разу налили шампанське. Так, нарешті ми справилися, я можу розповісти вам, що власне відбувається. Окрім того, що амбасадорство, по суті, дає нам доступ до усіх оглядових показових квартир компанії «Вертикаль», а це п'ять житлових комплексів в Івано-Франківську, амбасадорство передбачає ще, звичайно, знайомство з брендом вас, познайомити вас, взагалі розповісти, хто такий «Вертикаль», що таке «Вертикаль», з чим його їдять, як воно виглядає. І повірте, інформація насправді дуже крута. Тому я зараз традиційно роблю такий невеличкий ролик, в якому швиденько вам усе розкажу. Будівельна компанія «Вертикаль» працює в Івано-Франківську з дві тисячі десятого року. Наразі будується п'ять житлових комплексів. Містечко Козацьке, містечко Мануфактура, місто Станіславів, гідропарк Делюкс і житловий комплекс «Листопад». Листопад – це житловий комплекс преміум класу. На сьогодні здано три черги. В будинках вже живуть люди. Головний меседж Листопаду – європейська якість. І це підтверджено у всьому. Утеплений фасад, просторі планування, якісні вікна, гарний краєвид, індивідуальне опалення, лічильники, стяжка iSol Cap, унікальні вхідні двері, французькі балкони з нержавіючої сталі, класні і сучасні під'їзди, гаражі з ремонтом під ключ, а також підземний паркінг, закрита територія, сучасний дитячий майданчик, нічна архітектурна підсвітка фасадів і території, зручне розташування, десять хвилин до центру, краєвид на місто, на річку і на гори, сучасний відділ продажів. Слоган компанії «Дім вашої гордості».
Так, а зараз у нас буде невеличкий рум-тур з Євгеном Ігоровичем. Привітайся з підписниками. Зіншень ще не зовсім розуміє, що відбувається, але йому, власне, і не потрібно це розуміти. Давайте я вам просто покажу поверхнево. Я, напевно, не буду звертати увагу на дизайн, тому що дизайн – це, власне, те, що ви будете замовляти уже індивідуально. Ви, можливо, не захочете мати в себе вдома ось такі підсвічники чи такі от полки. Можливо, ви не захочете мати ось ці дерев'яні вставки або ось цю білу таку панель. Можливо, ви захочете інший диван. Я веду до того, що робити акцент саме на дизайні квартири абсолютно не має ніякого сенсу, адже це все індивідуально для вас. Але... Ой, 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 ой. Тримай гризунча. Гризунча, ти любиш гризунча. Є ще такий. Ану, курочку. А курочку ми з'їмо. Так, курочку ми наминаємо. Але є сенс звернути вашу увагу на просторі планування. У нас немає жодних зайвих лишніх колон. У нас немає жодних зайвих лишніх, не знаю, якихось стін. Хоча, знову ж таки, це все індивідуально, правда, Зайць? Ти що про це думаєш взагалі? Саша щось ходить, збирає якісь речі, перевдягається п'ятнадцять тисяч разів.
Ні, вже все.
Ти вже все?
Можна я позичу твою сорочку?
Можна. У мене є вибір чи що? Є також сенс звернути вашу увагу на вікна, тому що вікна – це те, що ви отримуєте в комплекті. Вони двохкамерні, вони утеплені. Про що ще варто розказати?
Тут класна інфраструктура. Набережна, можна гуляти, бігати.
Навіть Женя каже бігати.
Так, школа, парк.
<laughs>
десять хвилин до центру.
Ліфт. Ліфт величезний.
Ліфт. Ліфт безшумний, до речі.
Тисячу кілограм.
І ліфт говорить.
Говорить і безшумний. Ми якраз ведемо до того, що тут якби все натякає на те, що це житловий комплекс, е, власне, преміум класу. Тому що ви потрапляєте в коридор, і коридор уже такий в плитці, уже такий, е, ніби в кабінет зайшли, а не в коридор. Потім потрапляєте в широчезний ліфт, який безшумно піднімає вас в квартиру. Ти, до речі, бачила, що на вході є камера, відповідно домофон, ти набираєш там тир-дир-дир-дир-дир, ти зразу в камері бачиш, хто до тебе прийшов.
Женя прийшов.
Зінюх. Оце, власне, все те, що ви отримуєте уже в комплекті з квартирою. Така собі от комплектація, і вона ого-го, яка непогана. Що ти робиш?
Витираю сльози.
Ти чого, ти розплакалась? Тобі так сподобалась квартира, що ти розплакалась? <laughs> Ти так захотіла тут жити. І, звичайно, є можливість розтерміну... розтермінування. Боже, яке важке слово. Дивись, який зінюх. Зінюх, ти маєш можливість розтермінувати платіж за квартиру на три роки, Зінюх. І тобі вже буде три з половиною в той момент, коли ми заїдемо в квартиру.
Я довольна.
А суть така, що це більш ніж ймовірний розклад, тому що Саша от за кадром каже, слухай, може давай дійсно уже щось придумаємо, якусь собі новеньку квартиру в новобудові. І ми вже на повному серйозі задумались про те, щоб... Не знаю, чи вам буде видно. Звідси видно ратушу, вона світить. Про те, щоб зайти в відділ продаж і запитати, які є варіанти. Але не двохкімнатних, а хоча б трьохкімнатних, правда? Чотирьох? Ну я...
Мінімум. І п'ята гардеробна.
Ого, в тебе запроси, зайць. Ого, зінюх, зінюхась припух.
Ой.
Ой, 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 ой. Так, зайць, зараз настав час для подарунку. Я... Слухайте, я, я не знаю, чи я сказав підписникам, що сьогодні чотирнадцяте лютого, сьогодні День Валентина. Я забув, чи я це сказав. Ну, але по шампанському, по тих квітах, які ми взяли для фото, і по тих фруктах, де нас Вертикаль пригостила, тобто ви мали би догадатися, що сьогодні є якесь свято, окрім, звичайно, амбасадорства. Тобто чотирнадцяте лютого, сьогодні День Валентина. І в мене є подарунок для Саші, про який вона не знає. Будемо відверті з підписниками. Саша знає, що має бути подарунок, тому що я казав.
Ти обіцяла.
Щось є, щось є, казав, що є. Саша просто не знає, який. Ти готова?
Давай, давай.
Готовченко? Тобі краще сісти. І мені краще сісти.
Ми сидимо.
Так, одну секундочку, щоб ви не бачили тут. Оп, секундочку. Треба зайти мені в емейл, відкрити один з листів і надіслати його тобі. Секундочку, де ж він є?
Three days later.
Все, я відправив. Дивись, сповіщення.
Ти мені гроші прикинув.
<laughs> Це був би значно легший варіант, і просто скинути пару рублів, як то кажуть. Там, де авіакомпанія, знаходиш лист, так. Ну, я вже спалив, походу, там залишилось тільки подивитися.
Серйозно?
Не, тих, тих, я запі... Не, не кажи, куди ми летимо, так буде цікавіше.
Чекай, яке це, це, це що виходить? Понеділок? Женюх, ти поняв? Що твій тато зачудив?
Ти довольна? Ти щаслива?
Конечно.
Бо щось по тобі не видно. Знаєш, актори, в яких нема Оскара.
Ти ж не буде зараз скакати з дитиною до гори.
<laughs> Давайте. Власне, подарунок для нас обох. Ми летимо в Європу, просто не кажемо вам, яке місто, ви дізнаєтесь уже в понеділок ввечері, там точно, або, або ж навіть в обід дізнаєтесь. Зінюк, збирай чемодани. <laughs> Збирай чемодани, збирайте, Саша, давай, швиденько, пакуй, пакуйтеся. Подушку забирай. Ну це все не наше, в принципі, це все будівельної компанії. <laughs> Добрий ранок, друзі. Ох. Я вам скажу, прокидатися, коли ось такий краєвид за вікном. Це в рази приємніше. Коли ви просто відчуваєте себе на вершині. Коли півміста у вас на долоні. Коли птах один, другий, третій. Мільйон птахів, коли взлітає. <laughs> Не знаю, чи ця камера передасть, але там уже гори видно. А там видно горизонт. А там десь далі є ще й море, просто його звідси не видно. <laughs> Коротше, круто, ми дуже круто виспались. Нам Женя дав е- поспати. Трішки бардак, але, блін, ми ж себе почуваємо як вдома. Це ж ми ж вдома. Скажи підписникам добрий ранок, я щось провтикав цей момент.
Добрий день вже. Добрий день.
Уже добрий день, справді. Я вам просто покажу, як ми з Сашою вчора святкували День Валентина. Хочу вам показати, як вчора виглядав ідеальний День Валентина. Ну, по-перше, нова квартира. По-друге, обов'язково томатний сік, який обожнює Саша, кава моя, підсвічник зі свічкою, звичайно, шампанське, ну і піца з чікінхату. Ну невже ж це не ідеально? І що може бути ще ідеальніше? За цим вікном, до речі, от навіть катедру чітко зараз видно. От коли гарна погода, я бачу повністю центр міста. І бачу, як добудовується третя черга житлового комплексу «Lystopad», власне, там, де ми зараз і знаходимося. А ось там буде величезна дитяча площадка, будуть оце діти бігати, кричати, футбол копати. І там буде хтось кричати: «Валя, додому! Ну, мам, ну, будь ласка, ну вже п'ятнадцять минут». О. У вас могло виникнути логічне запитання, де Женя? <laughs> Ми спеціально закликали няню, няня була буквально годину тому, забрала Женю прогулятися. Погода сьогодні дозволяє, погода сьогодні чудова, як я вже сказав. Ми мали цілу годину, щоб справді відпочити, щоб привести себе в порядок, щоб зібратися. Ну і вже зрештою будемо покидати оце чудове помешкання.
Мені дуже подобаються ці дерев'яні такі панелі.
А Саша вже каже, що ми замовимо такі додому. А я кажу, що простіше купити їх прямо тут і от уже тут. <laughs> І оце все купити разом з ними і мати вже їх тут. А мені лампа сподобалась. Лампа просто космос. Лампа така космічна. От. Круто взагалі. Ну там мільйон фотографій в Саші в інстаграмі, можете зайти переглянути. Я пропоную більше не розповідати вам, наскільки тут круто, бо тут справді круто, і ви це вже мали побачити з попередніх кадрів. Просто якщо вас зацікавить купівля, співпраця, просто ознайомлення, захочете дізнатися щось детальніше про житловий комплекс «Lystopad» або взагалі про «Вертикаль» і про інші житлові комплекси, які є варіанти, все в Івано-Франківську, я залишаю усі необхідні посилання в описі під цим відео.
Переходьте, дивіться, ознайомлюйтесь. Амбасадорство взагалі передбачає доступ до усіх показових квартир. Тому як тільки буде готовий інший житловий комплекс ще з однією показовою квартирою, ми обов'язково туди заселимо ще на два-три дні обов'язково. Тому що нова локація для нас – це завжди круто. Як ви бачите з інстаграму Саші, п'ятнадцять мільярдів фотографій. Ну, дивіться, яка гарна. Навіть не знаю, чи буде видно. Давай скручу яскравість. Так. Може, так буде краще видно. Будеш жонглювати? Давай, пожонглюй на, на, на завершення. Ну, слухай, ну ти віртуоз прям. Я б за це навіть заплатив гроші, щоб прийти на це подивитись. Ну і все, друзі, ми не прощаємось, тому що скоро побачимось. Скоро буде теж дуже багато цікавого. Ви пам'ятаєте, ми вже з понеділка вилітаємо, поки що не кажемо куди. Ну ви про все обов'язково дізнаєтесь. Місто нашої мрії. Так співпало, що це місто мрії і моєї, і Саші. Це ж місто твоєї мрії чи ні? Це просто хороше місто для тебе.
Просто хороше місце.
Просто хороше, а це місто моєї мрії. Ну, нехай буде так, менше з тим. Ну, ми вилітаємо вже в понеділок, тому попереду будуть влоги обов'язково. Буде багато цікавого в інстаграмах, підписуйтесь. І скоро побачимось. Все, не затягую. Па-па, до наступного разу.